Останню шану захиснику Роману Пазинічу віддали жителі Олександрійської громади 11 листопада. Боєць боронив рідну землю і українців з травня 2025-го. Загинув на Харківщині 29 жовтня.
Дорогі браті і сестри, знову сум, біль і сльози. І те, що ми знову хоронимо нашого воїна, проважаючи в останній його шлях, знову біда і трагедія для нашої громади. Ви бачите, навіть небо у смутку і йде проливний дощ. Ми сумуємо за кожним і за кожною, які відходять у вічність, стаючи в стрій небесний, залишаючи нас з тією навалою, з тією бідою, яка зараз триває на нашій Україні. Нам дуже тяжко, багатьом тяжко, багато не витримують, багато вже опускають руки і ламаються. Але ми не повинні залишати ту справу, ту надію і ту випробовування, яке поклав на наші плечі Господь. Бо проходячи через терня і жорна нашої історії і цього палива, яке зараз іде по всій нашій Україні, ми переламлюємося, очищуємося і стаємо сильнішими.
Роман народився в Олександрії 8 червня 1980 року. Закінчив школу номер 9, в ПТУ номер 7 здобув професію зварювальника. Працював за фахом. Переїхав до Києва, одружився. У травні 2025-го Романа Пазиніча мобілізували. Боєць мав багато друзів, був готовий прийти на допомогу. Романа пам'ятатимуть добрим, веселим, порядним. Захисник був люблячим чоловіком, сином і братом, опорою та підтримкою для рідних.
Роман зробив все, що міг зробити для нашої Олександрії, для нашої України, для своєї родини. Пішовши до війська, він мужньо виконував завдання, які перед ними стояли. На жаль, 29 жовтня на Харківщині був важким днем для нашої громади і трагічним днем для родини нашого Романа. Виконавши свій обов'язок, наш воїн загинув. Сьогодні він повернувся додому, на жаль, на щиті.
Роман Пазиніч загинув 29 жовтня поблизу села Колодязне Харківської області під час виконання свого останнього бойового завдання. Співчуття дружині, матері, батькові та сестрі воїна. Поховали Романа на військовому кладовищі.